Люди прагнуть миру. Нині під стінами управління Служби безпеки в області відбулася чергова акція. Цього разу активістки організації «Мами Прикарпаття» та інші небайдужі мешканці зібралися під гаслом «Порядок у місті, спокій в сім'ї». Так вони висловили незгоду з невпинною критикою силовиків зі сторони правого сектору та самооборони Майдану.
Їздять по вулицях на БТРах, палять шини на вулицях, немає того спокою, тої гармонії, яка повинна бути в справжньому європейському місті.
До людей разом з заступниками вийшов начальник управління СБУ в області Микола Найдич. Він запевнив, спецслужба не ховається від громади і хоче дійти згоди в усіх конфліктних питаннях. В СБУ готові до діалогу із правим сектором та самообороною, який, до речі, вже активно триває. До слова, перед від'їздом івано-франківських силовиків на схід України коломийські самооборонівці забезпечили їх бронежилетами.
Принесли, подарували і сказали такі напутні слова тим, хто буде брати участь в антитерористичних заходах. І це приємно, це дає наснагу і розуміння того, що всі ми як один стоїмо на захисті держави України.
А у середу вже втретє зібралося засідання громадської ради при обласному управлінні СБУ. Говорили, як відкрити секретні архіви щодо діяльності УПА та покращити діалог спецслужби з громадою.
Це перш за все йде економічне питання щодо розкрадання, щодо зловживання владними структурами, щодо зловживання посадовими особами і щодо того, як відбувається процес контролю у нас в області. Тому що ми знаємо, що дуже багато силових структур зацікавлені або, так скажемо, кришують певні моменти в нашій області. Ми хочемо з цим боротися, ми з цим боремося.
Також громада разом з СБУ вирішували, як посилити охорону об'єктів міста та області, що можуть піддатися терористичним атакам.